Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Багато цікавих сюжетів, які викликають неабиякі емоції. Тож не гаємо часу, починаємо.
Сьогодні у випуску ви побачите, яким буде фінал Євробачення та як гурт TVORCHI конвертує свій успіх у благодійність.
These outfits uh, have names of who uh, survived, uh, who were born during the war, and they survived because um, we bought like some uh, incubators and we raised money.
На наших костюмах імена дітей, які були народжені під час війни і вимушені виживати в інкубаторах. Ми збираємо гроші на порятунок їхніх життів та їхніх сердечок. Найскромніші зірки світу. Хто вони і чому не хочуть користуватися своїми статками?
I mean, you know, to prepare for something like that, you just, I mean, she speaks a lot about kind of preparing mentally for it.
Для мене гроші нічого не означають. Я заробив багато грошей, але обираю насолоджуватися життям, а не піклуватися про рахунок у банку.
And uh, I was doing that too. And, um,
Українці підкорюють світ. Як переможець «Україна має талант» Артем Фесько виграв гран-прі на міжнародному пісенному фестивалі United Kids в Іспанії.
Мені ця перемога дуже важлива і приємна, тому що серед тридцяти дуже сильних учасників вибрали саме мене. І для мене це навіть трішки шок.
Українські мами. Історії зіркових матусь, які, як і всі мами, готові на все заради безпеки своїх дітей.
Моя мати – це та жінка незламна, це яскравий приклад незламної, сильної української жінки, яка, як то кажуть, зробить усе для своєї сім'ї, для своїх дітей, для своїх онуків.
Все це і багато іншого дивіться вже зараз у неймовірній правді про зірок.
Олена Зеленська відвідала коронацію Чарльза Третього.
Це було феєрично. Два півфінали Євробачення позаду. Яким буде сьогоднішній фінал?
Про ці та інші події розкажемо у нашому дайджесті вже зараз.
Минулої суботи відбулась історична світова подія – коронація сімдесятичотирирічного Чарльза Третього та його дружини королеви Каміли. Боже, бережи короля! Боже, бережи короля! До Вестмінстерського аббатства було запрошено понад дві тисячі людей, члени королівських сімей, світові знаменитості та перші особи країн. Однією з почесних гостей стала й перша леді України Олена Зеленська у супроводі прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля.
Наші народи мають спільні цінності – життя, свободу, демократію. Нехай саме вони стануть ознакою епохи ваших величностей і для Сполученого Королівства, і для нас.
Ще одним із найпочесніших гостей стали перша леді США Джил Байден із онукою Фінеган. І, як то кажуть, символізм обраних ними суконь говорить сам за себе. Як і урочиста зала Вестмінстерського аббатства, яка теж була оформлена у державних кольорах України. Загалом побачити на власні очі і привітати оплесками свого короля зібралося до двох мільйонів підданих, на заваді яким не став навіть дощ. А ось кого не дорахувалися на церемонії, так це дружини принца Гаррі Меган Маркл. Дата коронації співпала з днем народження їхнього сина принца Арчі. Тому і сам Гаррі довго на святкуванні затримуватися не став і майже одразу вилетів назад до США. А вже сьогодні ввечері Великобританію і Україну чекає ще одна важлива подія – гранд-фінал Євробачення. шістдесят сьомий пісенний конкурс проходить у Ліверпулі. Позаду вже два півфінали. У фіналі ж Україна змагатиметься за перемогу під номером дев'ятнадцять. Ми репрезентуємо Україну найкращим чином, наскільки це можливо, і побачимось у Ліверпулі.
Всі повинні знати, які в нас сталеві серця, і брати з нас приклад.
На відкритті конкурсу наші хлопці вкотре нагадали світові головну мету, чому вони тут. В Україні триває війна. Через агресію Росії гинуть українські діти, тож костюми музикантів на блакитному хіднику теж були символічні.
This outfits uh, has names of who uh, survived, uh, who were born during the war, and they survived because um, we bought like some uh, incubators, and we raised money to save their lives and their hearts, because when they born, uh, they weigh very small weight.
На наших костюмах імена дітей, які були народжені під час війни і вимушені виживати в інкубаторах. Ми збираємо гроші на порятунок їхніх життів та їхніх сердечок. Всі вони мали критично малу вагу. Наприклад, ось вага Аліси – один кілограм вісімсот дев'яносто грамів.
You can see like different weights.
Ми запустили збір коштів на закупівлю інкубаторів, щоб врятувати дітей і зробити їхні сердечка сильнішими.
This girl is Alisa, Alisa, and she's like one eighty-nine.
Єдині ж з учасників, хто символічно підтримав Україну на церемонії відкриття конкурсу, стали хорвати.
Liverpool hosting
Ви бачите на нас українські кольори, тому що Ліверпуль замість України приймає пісенний конкурс Євробачення.
that reason because it can be uh, organized in uh, Ukraine, and so we this is our tribute for that story.
Тому це честь для нас і наше вшанування цієї події та історії України.
Окрім гурту «Творчі», до Ліверпуля приїхала по-справжньому важка артилерія українського шоу-бізнесу. У гранд-фіналі виступлять Джамала, Тіна Кароль, Вєрка Сердючка, гурти Go_A та Калуш Оркестра.
Зараз підготовка йде повним ходом. Ми репетируємо на сцені Євробачення, вичитуємо сценарії, поправляємо дикцію, вимову англійською. Все буде відбуватися, звичайно. Ось ми репетируємо, ми вже бачили номер, і це буде дуже грандіозно.
А ось хто стане переможцем цьогорічного конкурсу, дізнаємось вже зовсім скоро.
Співак Пол Маккартні віддав дітей до державних шкіл, щоб не переплачувати за приватні.
Слухай, молодець. А акторка Кіра Найтлі має ліміт на місяць і засуджує люксове життя.
А наша реперка Альона Альона орендує просту маленьку квартиру і не купляє власну нерухомість.
Хто ще зі знаменитостей живе звичайним життям без люксу? Дивіться наш топ п'ять скромних зірок і все дізнаєтеся.
Розкішні маєтки, автопарки і брендові речі. Саме так більшість людей уявляють життя всіх зірок. Проте є знаменитості, які вважають, що всі ці luxury атрибути їм не потрібні. Натомість живуть вони не на широку ногу і спрямовують багатотисячні гонорари в інше русло. Далі підбірка зірок, які ведуть скромний спосіб життя. Наш топ п'ять відкриває нова українська зірка, який називають співаюча бандуристка Марина Круть. Гадаєте, всі молоді виконавиці помішані на брендових речах і бутіках? Марина руйнує цей стереотип і чесно розповідає, що речі купляє на секонд-хенді.
Я купила ці джинсики в Амстердамі, в секі вінтажному, десь за євро сімдесят, мабуть. Три, блін, тисячі гривень.
Аш ем Україні.
Та в Україні, в Тернополі в стоку купила.
Це
У вас таке шоу, що хочеться сказати щось, типу, що я там, типа, капець, дуже дорого вдягнута, але це не є так. Це не є так, бо ми не рахуємо, що, типа, ціна – це, типа, основне, насправді смак.
Але якраз
Четверте місце посідає зірка серіалу «Секс і місто» Сара Джесіка Паркер. На відміну від своєї кіногероїні Керрі Бредшоу, вона не помішана на дизайнерському взутті і не викидає гроші направо і наліво. Акторка пересувається на громадському транспорті, її можна зустріти у звичайному супермаркеті, у луках з мас-маркету. Вона знає ціну грошам, тому що її дитинство не було казкою. Сара народилася у багатодітній родині, де було вісім дітей. Жили всі на соцвиплати по безробіттю і могли годинами стояти у черзі за безкоштовною їжею.
Because there were times we didn't, you know, have a Christmas or electricity or other things.
Був час, коли ми не святкували Різдво, коли були без електрики та проживали інші складні часи.
But I always
Бронза нашого топу дістається Андрію Данилко. То тільки в піснях він іде такий весь в Дольче Габбана, а його Вірка Сердючка виблискує в нарядах, вкритих стразами. У повсякденному житті чи навіть у суддівських кріслах Андрій зливається з, як то кажуть, сірою масою, а точніше, чорною. Щойно артист сходить зі сцени, зірку одразу змінює на чорну кепку, а яскравий костюм на звичайні чорні штани та кофтину. За таку його простоту з чоловіка навіть почали глузувати.
Михайлович, скажи тільки чесно, ти хоч переш ту бейсболку чи ні? Що з року в рік одна і та сама.
Як людина дуже зайнята, я собі придумав спецовку. Так, це дуже зручно. У мене багато цих шапок, я їх просто змінюю. Другу сходинку нашого топу посідає один з найбагатших чоловіків світу – засновник Фейсбуку Марк Цукерберг. Кілька років тому його теж присоромили в ефірі одного з телешоу. Після розповідей про перші мільярдні заробітки Марка телеведуча сказала:
Ви змінили свій стиль життя? Якось по вас не скажеш, що ви купляєте дорогий одяг.
«Ні, я не купляю дорогий одяг, ба більше я маю маленьку однокімнатну квартиру з матрасом на підлозі. Ось де я живу».
Ви змінили свій стиль життя? Якось по вас не скажеш, що ви купляєте дорогий одяг.
Ні, я не купляю дорогий одяг, ба більше я маю маленьку однокімнатну квартиру з матрасом на підлозі. Ось де я живу. Зараз Марк має дружину і трьох дітей і живе в більших апартаментах, проте на роботу воліє їздити на велосипеді. Любить смачно перекусити у фастфудах, а його незмінним улюбленим одягом є джинси та однотонна футболка. Ну і найскромнішим актором Голлівуду називають Кіану Рівза. На його думку, гроші не можуть зробити людину щасливою.
I mean, you know, to prepare for something like that, you just, I mean, she speaks a lot about kind of preparing mentally for it, and and I was doing that too.
Для мене гроші нічого не означають. Я заробив багато грошей, але обираю насолоджуватися життям, а не піклуватися про рахунок у банку.
And um,
Майже весь свій гонорар за зйомки у першій частині «Матриці» він свого часу витратив не на новенькі апартаменти чи суперкар, а на лікування своєї сестри Кім від лейкемії та на пожертвування клініці, в якій вона проходила лікування. І по сьогодні Кіану практично всі свої доходи віддає на благодійність. Зараз актор не користується привілеями багатіїв, з особистою охороною не ходить, їздить в метро, а найкращий відпочинок для нього – це просто прогулятися вулицею. Подейкують, що на один зі своїх днів народжень він просто купив собі кекс, сів у парку та їв його, а всім перехожим, які впізнавали його та вітали, пропонував вкусити шматочок. Як жити багатим знаменитостям, куди та на що витрачати гроші – особиста справа кожного. Наша справа – розповісти вам цікаві та часом шокуючі факти про зірок, яких ви могли і не знати.
Співачка Мадонна, якій зараз шістдесят чотири роки, приміряла на себе образ школярки. А Вікторія Бекхем і Девід Бекхем шокували світ тим, що вийшли на вулицю в однаковому одязі. Та що ти там робиш, Гришань?
А, а що, ми вже в ефірі, Надюш?
Та вже давно, я навіть твій текст сказала.
О, слухай, я просто вправи з англійської роблю, так цікаво.
Гришань, я, в принципі, нічого не хочу такого сказати, але ти іншого часу не знайшов.
Так в цьому ж і фішка, Надюш. Я можу робити вправи будь-де і будь-в який час. З планшета або навіть з телефону.
Спонсор показу EnglishDom надихаємо вивчити.
Дивіться наш наступний сюжет. Він теж неймовірно цікавий і корисний.
Угу. Стой, я подивлюсь.
Західні зірки продовжують сяяти на червоних доріжках. А фахівці онлайн-школи вже переклали для вас найсвіжіші і найяскравіші, як їх нові образи, чутки.
Recently, socialite Kim Kardashian repeated the legendary image of Uma Thurman from the movie Kill Bill.
Нещодавно світська діва Кім Кардаш'ян повторила легендарний образ Уми Турман з фільму «Вбити Біла».
But being someone's copy is not about Kim.
Та бути чиєюсь копією – це не про Кім. Тому вже згодом вона повернулась до свого звичного тотал латекс луку.
So she later returned to her usual total latex faux.
А ось шістдесятичотирирічна Мадонна вирішила згадати молодість і приміряла на себе образ школярки.
sixty-four-year-old Madonna decided to remember her youth and tried on the image of a schoolgirl. Actually, in her school uniform, she went on a date with her twenty-nine-year-old boyfriend, boxer Josh Popper.
Власне, у шкільній формі вона й відправилась на побачення зі своїм двадцятидев'ятирічним бойфрендом, боксером Джошем Попером.
Meanwhile, the star couple Victoria and David Beckham were born in the same clothes. fifty-six-year-old actress Salma Hayek also shared a bright image, although only in a swimsuit.
п'ятдесятишестирічна акторка Сальма Гаєк теж поділилася яскравим образом, щоправда, лише у купальнику.
And the star really has nothing to hide.
І зірці дійсно немає чого приховувати.
But nothing emphasizes the beauty of a woman like pregnancy. But nothing emphasizes the beauty of a woman like pregnancy.
Та ніщо так не підкреслює красу жінки, як вагітність.
A month ago, Lindsay Lohan announced that she would become a mother for the first time.
Ліндсі Лохан днями показалася із животиком.
And the other day she showed up with a tummy.
Та безсумнівно однією з найстильніших вагітних знаменитостей є співачка Ріанна.
And, undoubtedly, one of the most stylish pregnant celebrities is singer Rihanna.
І свою другу вагітність зірка максимально намагається підкреслити.
And the star tries to emphasize her second pregnancy as much as possible.
А дізнатися про всі модні західні тренди першими можете і ви. Спонсор показу EnglishDom. Надихаємо вивчити.
Uh, oh, sorry, English is very interesting.
Yes, completely agree.
Вибачте, ми з Надією інколи не помічаємо вже, що переходимо на англійську.
Дивіться далі неймовірну правду про зірок. Попереду лише відбірні і найцікавіші сюжети.
О, так, you have to see it.
Yes.
В Іспанії пройшов міжнародний пісенний конкурс United Kids Festival.
Чому цей фестиваль дуже важливий для українських дітей та яка мета цього фестивалю? Про це розкажуть українські зірки Руслан Квінта, Ірина Білик та гурт «Казка».
Переможець «Україна має талант» Артем Фесько, який вразив країну тим, що взяв ноту фа третьої октави і в якого аж дев'ять мільйонів переглядів на Ютубі, здобув чергову перемогу. Тепер вже міжнародному фестивалі United Kids, де серед тридцяти дітей з дев'яти різних країн обирали переможців.
Ух, детальніше про цей фестиваль і його переможця дивіться у нашому сюжеті.
Талановиті діти з дев'яти країн світу зібралися на міжнародному пісенному фестивалі United Kids в Аліканте в Іспанії. Зокрема, і учасники з України, адже в час, коли в нашій країні йде війна, діти тим не менш повинні проживати своє щасливе дитинство, знаходити нових друзів та реалізовувати мрії. Чудова та дружня атмосфера фестивалю подарувала їм цю можливість. Засновник конкурсу, композитор Руслан Квінта, як ніхто розуміє, наскільки важливо для дітей реалізовувати свій талант.
Мета фестивалю – об'єднувати таких дітей, які мешкають у всій Європі, на цій планеті. І ці діти в майбутньому стануть зірками своїх країн, які вони представляють. Що стосується дітей з України, то для них це та платформа, та площадка, де дитина відчуває себе майже миротворцем, таким маленьким амбасадором своєї країни.
Солістка гурту Go Away Катерина Павленко, яка була в складі журі, зізнається, вражена вокальними даними дітей, але при виставленні балів враховувала не тільки це.
Я обирала за критеріями такими, як цілісність. Тобто, коли дитина виходить на сцену і вона співає пісню, вона відчуває її, в неї зовнішній вигляд підходить під це все, її рухи, тобто її емоції. Сьогодні були дуже багато неймовірних дітей, і обирати було дуже складно.
Учасники фестивалю мали можливість не тільки заспівати на великій сцені, поборотися за призи у розмірі п'ятисот євро за перше місце та суперприз авторську пісню від Руслана Квінти, а й поспілкуватися зі своїми кумирами, відомими українськими артистами Іриною Білик, гуртом «Казка» та Алєксєєвим, які приїхали підтримати захід і маленьких зірочок.
І це буде прям світовий фестиваль. Це дуже прикольно, що його вже роблять навіть під час війни, тому що діти не можуть просто сидіти і читати новини цілими днями. Їм треба показувати свої вміння, їм треба розвиватися і не можна втрачати час, тому що діти ростуть дуже швидко, їм треба розвиватися прямо зараз.
Сьогодні дуже важкий час для нашої країни. Ми могли б закритись, але є надія. Перемоги без надії не можна дочекатися. А коли дітки співають, посміхаються, особливо українські дітки, це найголовніше зараз, мені здається, поруч з охороною воїнів нашої країни, це поруч.
Це неймовірно важливо, щоб у дітей була можливість відволіктися від цього, була можливість пожити нормальним життям, вийти на сцену, забути про цю війну, забути про все і просто е, розтворитися в музиці.
Розтворилися у музиці глядачі в залі, особливо під час виступу переможця шоу «Україна має талант» Артема Фесько, який виграв гран-прі фестивалю. Від його голосу у всіх пробігли мурахи по шкірі. Зал на мить завмер від захвату, а потім вибухнув оплесками.
Мені ця перемога дуже важлива і приємна, тому що серед тридцяти дуже сильних учасників вибрали саме мене. І для мене це навіть трішки шок.
Тринадцятирічний Артем Фесько після перемоги в шоу «Україна має талант» у дві тисячі двадцять першому році підкорив вже світову сцену і довів, що Україна справді має талант. Що ж стосується грошової винагороди, то переможець планує частину коштів передати на допомогу військовим, а решту у фонд здобуття освіти в майбутньому.
Завтра, в День матері, на телеканалі С Т Б відбудеться прем'єра документального фільму «Українські мадонни».
Фільм про героїчних жінок, які роблять все, аби захистити своїх дітей. І ви маєте це побачити.
Ну а ми спеціально для глядачів неймовірної правди про зірок підготували сюжет про відомих матусь і мам, чиї діти стали знаменитими.
Давайте дивитися разом.
Співачка Світлана Тарабарова нещодавно втретє стала мамою. Маленьким Іванові та Марійці зіркова родина подарувала сестричку, якою малеча не може натішитись.
Вона така мила. Така мила. Вона така мила, подивись, яка маленька.
Втім, дізнавшись про вагітність, Світлані говорили, це безумство народжувати в такий лихий час. Та ще й мама самої Світлани була в окупації у Херсоні.
Ці місяці для мене були жахливими.
Але, слава Богу, наше місто Херсон звільнили, і я змогла забрати батьків з-під обстрілів. Було все – і страх, і радість, і тривога за майбутнє, але чомусь з'явилась така, знаєте, загальна впевненість, що все буде добре. Я повірила в себе, і ось тепер у нас донечка.
Через війну і блекаути вагітність проходила дійсно складно, але материнська сила перемогла темряву.
Я стала сильнішою, мудрішою, досвідченішою і дуже невиспаною. <laughs>
А щодо роботи, то співачка не зупинялася ані під час вагітності, ані зараз з немовлям на руках.
З животом я, великим таким животом, взимку ми співали для військових, а на сімнадцятий день після народження донечки ми знову дали благодійний концерт для наших захисників. І написали дитячий альбом. До речі, всім мамам рекомендую. Послухайте обов'язково і передайте далі, бо це як швидка допомога, яка так зараз нам всім потрібна.
А ось у плани солістки гурту «Онука» Нати Жижченко материнство аж ніяк не входило.
Мені ніколи не хотілося мати дітей, стати мамою, нянчитися, продовжувати свій рід.
Та доля вирішила інакше. І в тридцять п'ять, три роки тому, Ната стала щасливою матусею синочка Олександра і майже одразу зуміла налаштувати робочий графік, в який, як їй здавалося, зовсім не вписується материнство.
Це були зйомки двадцять п'ять годин, і йому було кілька тижнів, і він витримав на знімальному майданчику. Його там по черзі гойдала вся знімальна група від, від візажистів до операторів.
Але нині зіркові матусі впевнені, хай краще дитинство на знімальному майданчику, ніж у бомбосховищах. Та зараз перед усіма українськими матерями постало ще одне надскладне випробування – залишити рідний дім і коханих. Серед них і танцівниця Ілона Гвоздьова.
Я коли стояла на кордоні виїзду з України, просто сльози катилися, але тим не менш я розуміла, що я маю бути сильною. Головне завдання моє – це зберегти наших дітей.
Та у відносно безпечний час Ілона таки наважилася повернутися з дітьми додому. Але це випробування, каже, назавжди змінило її як маму.
Я, напевно, стала більш пильніша, уважна до своїх діточок. В мене, знаєте, є такий постійний синдром е, запитання, де мої діти під час тривоги. Сім'я для мене – це головне, їх безпека понад усе.
І довірити безпеку своїх дітей Ілона зараз може лише найріднішій – власній мамі.
Я хочу їй дуже сильно подякувати. Вона моя підтримка, вона моя опора, моя мати – це та жінка незламна, це яскравий приклад незламної, сильної української жінки, яка, як то кажуть, зробить усе для своєї сім'ї, для своїх дітей, для своїх онуків.
Моя мама для мене все.
І давно такі дорослі та самостійні артисти для своїх мам завжди залишаються дітьми. Якось, наприклад, Макс Барських. Співак показав, як піклується про нього мама Лілія Володимирівна, коли приїжджає не до зіркового Макса, а до рідного сина Миколи, справжнє ім'я виконавця.
Тут немає в магазині такої, дивись, це ж домашнє, бачиш? Цибулю кладуть у холодильник, щоб не смерділи продукти. Часничок молодий, не одружений.
І нагодує смачно, і ревізію по господарству зробить, та ще й рекомендації до нових хітів роздасть.
Молодіжний такий адреналін усередині. Прикольно, це так незвично, класно, просто бомба.
Натхнений найріднішою людиною мамою Стефанією, переміг тогоріч на Євробаченні лідер гурту «Калуш Оркестра» Олег Псюк. Згодом переможна пісня «Стефанія» стала зустрічати потяг на станції у рідному для співака Калуші.
Стефанія Експрес номер сорок чотири сполученням Київ-Івано-Франківськ прибуває на другу колію від перону.
А ось сама пані Стефанія – справжня зірка у рідному містечку. Фанати часто просять зробити фото із жінкою. І хоч увага, каже Олег, маму тішить, але ні про яку зіркову хворобу мова не йде. Вона продавчиня в звичайному магазині, навіть не в супермаркеті, а в ларьку, досі. Її запитують чому, але там суть не в грошах. Їй потрібно просто чимось займатися, бо вона пенсіонерка. Вкрай рідко вдається бачитися з мамою Інною Володимирівною Володимиру Остапчуку. Втім, поговорити по душам з найріднішою, хай навіть за спільним прибиранням на цвинтарі у поминальні дні, нагоди не втратить.
А що сім'я його, діти якісь?
Ну, дочка в нього десь там є. Але я не знаю, де.
А жінка?
А він розійшовся давно.
Встиг Володимир познайомити маму із молодою обраницею Катею. Та попри шістнадцятирічну різницю у віці пари, своєю гостинністю вона таки вразила свекруху.
Поприбирала, готувала борщ, не матюкалася.
Та наприкінці квітня Володимир міг втратити найріднішу людину у житті. Росіяни підступно вдарили у житловий будинок в Умані, неподалік від батьківського дому.
Це трошки інший район, але він мені рідний тим, що там в школі працює моя мама, і зараз там організований штаб, це школа номер п'ять, місто Умані.
Оговтавшись, жінка одразу взялася за роботу в рідній школі. От тільки тепер це став гуманітарний штаб.
А вже завтра, в День матері, пройде масштабна акція, присвячена українським матерям. В ефірі телеканалу С Т Б відбудеться прем'єра документального фільму «Українські мадонни» про наших героїчних жінок, які не побоялися дати нове життя, та й навіть в бомбосховищі, які під час повномасштабної війни буквально закрили небо собою над своїми дітьми. А головний образ захисниці батьківщину матір в столиці вперше підсвітять. Цього дня вона постане в образі матері з немовлям.
Ті, хто став мамами зараз під час війни, ви герої. Мами зараз, як ніколи, коли здається, що світ рушиться, ми відчуваємо покликання дарувати нове життя.
Я вами пишаюсь, ви моє натхнення, ви моя сила. І я точно знаю, разом ми маємо вистояти і перемогти. А нашим мамам і бабусям низький уклін.
Ми пишаємося кожною українською мамою, адже ви, як і наші мужні захисники, стали символом героїзму та оберегу всієї країни. Дякуємо.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Гарного і найголовніше тихого вам дня. Побачимося!